Кременчуцькі новини на телеканалі «Лтава». Мої вітання. Кременчужани провели в останню путь земляка, героя АТО Юрія Гудзенка. Олександр Мельник залишається під вартою до 23 червня. Відзнакою державного рівня нагородили волонтерку Ірину Митрофанову. Залишайтеся з нами, буде цікаво. У Кременчуці попрощалися із бійцем 25-ї моторизованої бригади Юрієм Гудзенком. 20 квітня чоловік помер у лікарні від раку кісток. Церемонія прощання відбулася у міському палаці культури. Провести героя в останню путь прийшли рідні, військові побратими, містяни. Юрію був 41 рік. Поховали військового на Свиштовському кладовищі у секторі героїв АТО.
Бійцю стало погано на блокпосту поблизу Луганська. Товариші доставили його до Онуфріївської центральної районної лікарні. Лікарі констатували, що страшну хворобу хребта військовий заробив саме у зоні антитерористичної операції. Врятувати життя чоловіка не вдалося. Юрій Гудзенко пішов до лав Збройних сил України у серпні минулого року. Брав участь у антитерористичній операції у складі 25-ї моторизованої бригади. Пережив бої під Луганськом. Церемонія прощання відбулася у міському палаці культури. Провести героя в останню путь прийшли рідні, військові побратими, городяни. Юрію був 41 рік. Поховали військового на Свиштовському кладовищі у секторі Героїв АТО.
Він добровольцем пішов у серпні місяці. Сказав: я патріот, мені треба йти. Мати плакала, що Юра, що ж ти мене залишиш? Я прийду. І навіть коли він уже помирав, він казав, що ма, ти чому ти сумуєш? Все, я вилікую, все буде гаразд. Не треба. Тобто він до останнього, він з посмішкою на устах був і не вірив, він в свою смерть не вірив і не думав, він думав ще жити і бути поряд з нами.
Олександр Мельник залишається під вартою до 23 червня. Нагадаємо, у Кобеляцькому районному суді триває слухання справи про вбивство судді Автозаводського райсуду Кременчука Олександра Лободенка та міського голови Олега Бабаєва. На лаві підсудних четверо підозрюваних: директор приватної телекомпанії «Візит» Олександр Мельник, правозахисник Олександр Крижановський, громадяни Куник і Пасічний. Сьогодні суд не задовольнив клопотання адвоката Мельника щодо пом'якшення запобіжного заходу обвинувачуваного у вигляді звільнення на поруки. Так само, як і Мельнику Олександру Крижанівському, судді продовжили термін утримання під вартою до 23 червня. Що стосується громадян Куника і Пасічного, їм теж до 23 червня продовжено термін утримання під вартою. Продовжиться розгляд справи вже завтра о 9 ранку у Кобеляцькому районному суді.
Учора за кращу роботу на лінії фронту іменним годинником від Міністерства внутрішніх справ нагородили кременчужанку Ірину Митрофанову. Це визнання результатів наполегливої волонтерської роботи протягом останнього року на державному рівні. В свою чергу Кременчуцькі новини також привітали Ірину з почесною нагородою.
Відзнакою від Арсена Авакова нагородили вчора кременчуцького кіборга в спідниці, волонтерку Ірину Митрофанову. Подяку на державному рівні ця тендітна кременчужанка отримала не тільки за волонтерську діяльність, але й за надання медичної допомоги пораненим бійцям в зоні бойових дій.
Вона приносить мир, добро, витягує поранених з-під обстрілів і їде туди, куди навіть чоловіки бояться їхати. Я вас нагороджую і я сподіваюся, що у вас будуть не заплакані очі, а через рік дуже-дуже-дуже щасливі.
Приятно, но сказать, что мы ездим туда для того, чтобы получать награды, нет абсолютно. Мы ездим, потому что это нужно нашим ребятам. Мы помогаем все, что мы можем собрать, все самое необходимое, и везем туда. Мы не возим макароны, мы возим обмундирование, мы возим коллиматорные прицелы и планки Пикатинни, возим перчатки тактические, много всего такого, чего нет у ребят.
Нещодавно Ірина повернулася з чергової поїздки до Буремного Сходу.
Мы были у наших артиллеристов, 107-й реактивный полк, привезли им все то, что они просили. Были у 93-й механизированной бригады, которая стоит в Водяном и в Песках. Были у медиков, они оказывают первую помощь раненым и дальше уже их отправляют на операции, на лечение в Харьков, Киев и Днепропетровск. За двое суток, которые мы находились в Водяном, обстрелы не прекращались. Били с саушек, с утесов. Практически через каждые 5 минут были взрывы. За сутки до нашего приезда там было 5 погибших, 12 раненых.
Ця незмінна помічниця волонтерки не витримує поїздок по бездоріжжю і постійно потребує ремонту. За кожен рейд на схід потрібно купувати нове колесо, не витримують гальма та інші запчастини автомобілю.
Те деньги, которые нам дают люди для того, чтобы мы их тратили на ребят в АТО, мы не можем потратить на ремонт машины. Мы обратились к Холоду Евгению Николаевичу, и он нам оплачивает ремонт нашей машины для того, чтобы мы делали поездки дальше в зону АТО. Потому что сейчас очень сложно, и мы Мы не можем просить у людей на это деньги. Спасибо за то, что откликнулись, спасибо за то, что помогают.
Триває підготовка до пленарного засідання сесії, що відбудеться 28 квітня. Сьогодні свої засідання провели три постійні депутатські комісії з питань освіти, молоді та ЗМІ, з питань підприємницької діяльності та регуляторної політики, а також з фінансових та бюджетних питань. Комісійно розглядали проекти рішень, що виносяться на розгляд сесії міської ради. Далі докладно.
Неодноразово опрацьовані на попередніх комісіях і вивчені на президіях, більшість проєктів рішень члени комісії прийняли у робочому порядку і практично без обговорень направили на розгляд сесії міської ради. Викликав запитання проєкт рішення щодо проведення службового розслідування стосовно керівника юридичного відділу міськвиконкому Юрія Браташа.
Хто визначив склад комісії, яка буде розслідувати діяльність? Тобто комусь захотілося, створили, тобто ні з ким не порадились, не запропонували створити комісію, в яку можуть війти бажаючі. Бугайчук, Величко, Березянський.
Не, ребята, работу юриста должны проверять юристы выше рангом, а не так, хто попало.
Мені теж здається. Якщо є запитання до Юрія Павловича, вони його не провірять, тому що вони не фахівці.
Якщо проверять, то так проверять. Не фахівці.
Я звернувся в другий відділ земельний, там хоч люди вислухають, розкажуть, а з вами ж неможливо працювати.
А я вас не вислухав. Я з вас не вислухав.
Ні.
Я вам не розказав про як це робиться. Ну, я
От бачите, ви от свої, ви хоч подумайте трошки, ви представляєте владу.
так.
Ви як керівник юридичного відділу, от я з кількома з депутатами спілкувався, з працівниками бюджетної сфери, з підприємцями, ні одна людина позитивного відгуку не дала про вашу роботу.
Обговорили і додатковий проєкт рішення, що стосується розпуску виконавчого комітету та звільнення заступників міського голови.
Якась така незрозуміла мені ігра, тому я особисто моє бачення цього, що я проти цього. Тому що не обґрунтована, не обоснована і не запропонована якісь гідних замін.
Как это все с законом, как оно стыкуется?
Я сказав, Гена Іванян, знову стане краще.
Большинство избирают.
А що краще мені, що? Чи цвіти зацвітуть, чи асфальт посипеться, чи що?
Гену поставить. В первую очередь это делается для того, чтобы у нас работники исполкома занимались своими делами, не политикой, а занимались своими для народа, делалось в городе порядок. Понимаешь, а у нас получается, что половина в исполкоме придерживаются каких-то интересов, каких-то политических сил. И здесь не должно быть политики. Здесь должен быть исполком, который учитывает интересы громадян нашего города, в первую очередь для этого. Те люди, которые на своем месте, те, которые выполняют свои обязанности, не учитывая политические какие-то интересы, они остаются, никто их убирать оттуда не собирается.
Кто заменит на сегодняшний день Миленко? Кто? Скажите.
Никто, ни в коем случае.
Никто не.
Человек на своем месте.
Яроша кто заменит? Не на своем?
Вы предлагаете?
Музыка никому мешает?
Это люди, которые как раз на своем месте.
Калашник, есть претензии? Озвучьте.
У результаті домовились поіменно розглядати кожну кандидатуру і окремо голосувати за кожного з посадовців. Ці та інші проекти рішень депутати розглянуть на сесії міської ради 28 квітня.
Від сьогодні частина дерев на вулиці Київській вже з побіленими стовбурами. У рамках двомісячника чистоти працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» облаштовують парки і сквери та інші закріплені території. Подробиці далі від нашої колеги Тетяни Андрієвої.
Кременчук активно готується до травневих свят. Від учорашнього дня дві бригади комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» білять вапном дерева на розподільчій смузі вулиці Київської. Від знаку Кременчук і до вулиці 60 років жовтня. Вулиця виглядає світлою і по-святковому вбраною.
Надеюсь, погода нам не сильно помешает закончить эти работы, поэтому будем стараться, чтобы в городе была красота.
Таку ж красу планується зробити на розподільчій смузі вулиці 60 років жовтня, на розвороті в районі пивзаводу, а також в сквері Бабаєва, на бульварі Пушкіна та в паркові Ювілейний. Поки що ж у паркові Ювілейний тривають роботи з санітарної обрізки та видалення фаутних дерев. Крім того, у паркові продовжується висадка дерев і кущів. Спецтехніка «Бобкет» нині значно полегшує роботу працівникам благоустрою Кременчука і прискорює процес висадки рослин. Сьогодні на галявині в районі Кургану бригада озеленювачів висаджувала спірею, горобину і кримську сосну.
У нас ця поляна була не саджена. Ми садили далі поляну соснами. А тут ми тепер почали обгоражувати этот кусочок поля. Садимо сосни, ми її садимо в разброс, щоб не, ну як, не рядами, нічого, в разброс, як в лісу.
Висаджені минулої весни дерева добре прижилися, але вандали позрізали на молоденьких соснах верхівки.
Ми переживаємо, ми переживаємо, ми садимо, завжди переживаємо, у нас завжди срізають. От ми посадили, вже зрізали одну ёлку у нас. Так що ми садимо, наша душа болить. Ну, надіємося, що в нас люди вже стануть чесніші, не будуть воровати, не будуть срізати.
Тож ми сподіваємося, що так і буде, але час покаже, наскільки сумлінними стали кременчужани і наскільки вони люблять свій Кременчук.
З кожним днем наше місто стає більш охайним, чистим та гарним. Чимала заслуга в тому і працівників КАТП 1628, які щодня займаються прибиранням прибордюрної зони міських шляхів. Сьогодні наша відеокамера зафільмувала робочий процес на вулиці Московській.
У рамках двомісячника чистоти у місті тривають роботи з прибирання прибордюрних зон вулиць силами КАТП 1628. Як зазначив заступник директора підприємства Геннадій Чепотів, це наша повсякденна справа, і плановий показник її виконання на сьогоднішній день складає 40%.
На сегодняшний день у нас работает это две бригады: ручная подборка прибордюрной части, пылесос и трактор со щеткой. Нам мешают немножко погодные условия, дожди для того, чтобы Это дело продвигать дальше, потому что приходится возвращаться по улицам и проходить повторно.
Вуличне сміття у цифровому еквіваленті його вивезення складає 1300 кубічних метрів. 1500 кубічних метрів сміття вивезли з дворів та вулиць міста.
Из числа больших улиц это у нас остается на сегодняшний день улица Московская, улица Железнодорожная, Полтавский проспект, по Молодежному это Тельмана, улица Молодежная, в Крюкове это улица Республиканская, мы ее начали уже 50% выполнено, Красноармейская и Моногару, такие, которые улицы требуют внимания.
Щодня на таку необхідну допомогу працівникам КАТП 1628 за рознарядкою від райвиконкомів приходять люди з міського центру зайнятості.
11 автомобілів розвезли у різні куточки міста вапно та щітки для побілки, кущі та насіння квітів, рукавички та пакети для сміття. Кременчук вже майже готовий до проведення 25 квітня загальноміського суботника. Марина Корнійчук докладно.
Вапно для побілки дерев і бордюрів, кущі і насіння різнокольорових квітів, пакети для сміття і рукавички. Усі ці матеріали допоможуть кременчужанам навести чистоту і озеленити свої двори. За словами активістів штабу суботника, кількість бажаючих впорядкувати територію власного подвір'я значно більша, ніж була торік.
На сегодняшний день зарегистрировано порядка 1500 дворов, которые хотят и примут участие в Кременчугском субботнике. Нам очень приятно, что огромное количество кременчужан поддержало инициативу Юрия Шаповалова о проведении субботника, очередного субботника, который будет в Кременчуге. И мы надеемся, что он пройдет на должном уровне.
Матеріали і саджанці розвозили мешканцям 11 автомобілів. Спеціальний комплект для проведення загальноміського заходу отримала кожна ініціативна група.
Уважаемые участники субботника, мы проводили с вами оргкомитеты, договорились о том, какие материалы все-таки нужны для стартового набора, да, для старта субботника в вашем дворе. Это побелка, известь, о которой мы говорили. Вот там посадочный материал, это кусты, форзиция, это спирея, пузыреплодник. Мы также приготовили сладкие подарки, это печенье, конфеты.
Все, що просили люди, нам предоставили. За це ми дуже вдячні.
Мешканці з вулиці Переяславська з нетерпінням чекають суботи. Наводити лад у своєму дворі налаштовані і діти, і дорослі.
Я буду белить бровки, собирать мусор, убирать ветки, может быть, буду красить что-то. Сажать цветы, например, собирать вот эти бумажки, чтобы их не было, ну, очистить двор от всякой грязи.
Да, обязательно выйдем, потому что приятно смотреть на убранную территорию вокруг дома. Мы живем в этом дворе и должны следить за порядком.
Тож, як бачимо, до суботника готові майже усі. Залишилося тільки 25 квітня вийти на вулицю і зробити свій двір затишним і гарним.
У Кременчуці вже найближчим часом планується запровадити програму допомоги службі дільничих інспекторів міліції. У чому саме полягатиме допомога, дізнайтесь у наступному матеріалі.
На правоохоронців вже незабаром очікують значні зміни у роботі, і в першу чергу це стосується дільничних інспекторів. Тепер вони стають головними учасниками діалогу між міліцією і громадою. Заступник начальника УМВС України в Полтавській області Руслан Бірюков зазначає, у роботі сучасної міліції значну роль буде відігравати дільничний інспектор. Адже в першу чергу висновки про роботу міліції громадяни роблять із того, як дільничний інспектор працює, як він спілкується із людьми, як реагує на скарги та звернення.
Хочу еще раз подчеркнуть, что участковый сейчас становится чуть ли не главным персонажем и действующим лицом милиции, потому что именно взаимодействие с обществом каждый день и сталкиваясь с проблемами общества и реагируя на эти проблемы качественно и профессионально, в целом люди судят именно по нему о милиции.
Робота більшості оперативних підрозділів міліції, як правило, непомітна для громадян. А ось від професійної роботи дільничного в цілому формується думка про роботу всієї міліції у регіоні.
Поэтому большое внимание сейчас будет уделено участковым, ихнему технологическому оснащению, их обучению, профессиональному уровню. И в целом хочу попросить всех людей вашего региона, вашего города, чтобы они толерантно относились к участковым, потому что порой там есть и молодые ребята, которые начинают свой путь в милиции.
Суспільству потрібно вчитися у першу чергу взаємоповаги один до одного. І, звичайно ж, люди повинні побачити в правоохоронцях захист. Якщо люди будуть поважати міліціонера, не будуть байдуже стояти осторонь, а допомагатимуть йому у роботі, тільки тоді спільними зусиллями можливо навести порядок у державі.
Сьогодні українська спільнота відзначає День психолога. Будь-який сучасний навчальний заклад неможливо уявити без практичного психолога. Кременчуцькі новини побували у міському центрі соціальної реабілітації для дітей-інвалідів і зафільмували результати роботи фахівців своєї справи. Психологи, так звані лікарі душі, творять дива й у Кременчуцькому реабілітаційному центрі для дітей-інвалідів. Завдяки їх підтримці, зокрема, та плідній праці всього колективу фахівців, діти поступово долають труднощі у спілкуванні.
Меня зовут Саша. Я люблю пианино.
И играю.
На пианино.
Молодец.
Набувають впевненості й артистичності.
Розмалюю писанку, розмалюю, розмалюю писанку, розмалюю.
Зважаючи на індивідуальні особливості, адаптуються до складних умов навколишнього середовища.
Меня зовут Ева. И мне нравится ходить. Хожу.
У тебя получается?
Да. Сама я еще не умею, но мне придется учиться.
Разом із вихованцями у батьків теж є можливість отримати компетентну соціально-психологічну допомогу.
Во-первых, за каждым ребенком стоит семья. Даже не одна мама и папа, а вот это все окружение. Работать надо со всем окружением. Потому что если мама, папа будут давать ребенку самостоятельность и делать все для того, чтобы он был независимым, а бабушка при этом и дедушка будет это все игнорировать и в свою сторону, то согласия не будет и не будет такого эффекта не будет. Поэтому работаем со всем окружением.
Іноді у повсякденному житті нам досить важко утримати тягар проблем на своїх плечах, а батькам дітей із особливими потребами й поготів. Отже, аби не втрачати надію, віру в себе й своє здоров'я, на допомогу й приходять мудрі поради досвідченого психолога.
Мы родителям объявляем о том, что 80% зависит от настроя родителей и только 20% зависит от работы специалистов. Люди бывают разные, и дети бывают разные. Просто надо увидеть их душу и жить их переживаниями, тогда все получится.
Тож завдяки грамотній роботі психолога у світі стає більше щасливих людей, які вірять в свої сили та вміють перемагати свої слабкості. Кременчуцькі новини вітають працівників психологічної служби із професійним святом. Нехай вам вистачає мудрості й любові для кожного, хто звертається за допомогою, і не забувайте самі бути просто щасливими. Погода завтра у Кременчуці буде переважно ясною, без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс 11-12 градусів. Вдень ртутні стовпчики термометрів сягнуть 19 із позначкою плюс. За таку інформацію завдячуємо синоптикам Полтавського гідрометеоцентру. На цьому прощаємося. Не забувайте, що переглянути усі випуски Кременчуцьких новин ви завжди зможете на нашому каналі у Ютубі. До нових зустрічей. Щасти!